Українські бізнесмени, волонтери та чиновники об'єднали зусилля заради учасників бойових дій. Тепер завдяки соціальній картці вони отримують безкоштовну юридичну та медичну допомогу, а також знижки на покупки у торгових мережах, освітні та оздоровчі програми.
Вона надає можливість вже на сьогоднішній день безкоштовно, це цілодобовий контактна кол-центр цілодобовий з наданням юридичної правової підтримки, медичні консультації, а також завдячуючи нашим партнерам бізнесу, тож мають можливість суттєво зекономити в торгових всеукраїнських мережах.
Підтримали таку ідею представники влади і під оплески залу голова Державної служби України у справах ветеранів війни та учасників АТО вручив перші дві картки.
Я думаю, що це якраз буде, щоб ваші підрозділи могли це працювати. Дякую. Будь ласка.
Тут діляться і про подальші мрії стосовно пільгового проїзду.
Це не державна програма, це програма громадської організації. Я вбачаю в цьому, якщо вона запрацює, то можливо знову-таки поставити спеціальні карт-рідери, так називаємо, в міському транспорті. І учасник АТО, який заходить в цей транспорт, проводить цією карточкою через карт-рідер, ми знаємо, що цей автобус за сьогодні 12 квітня чи 12 березня перевіз 8 пільговиків. І це реальний облік того, що держава повинна компенсувати перевізнику.
Підробити картку неможливо, вона має кілька ступенів захисту і штрих-коди.
Код 128, він дає можливість вести облік дійсних учасників АТО і спільно з Державною службою навести лад, щоб там дійсно були учасники АТО. Інший код і магнітна стрічка дає можливість використовувати в торгових мережах по всій Україні. Лицева сторона тут, вона іменна, тобто прізвище і ім'я, тобто вона ідентифікована. Також має декілька ступеней захисту.
На даному етапі вже випущено 25 тисяч карток, вручено тільки дві. Аби отримати таку соціальну підтримку, треба зайти на сайт громадської спілки «Українці разом» та заповнити анкету. Видача карток розпочнеться поки що з міста Kyiv, а згодом запрацює через всі філіали України. У цьому допомогти пообіцяли чиновники.
Я демобілізувався 1,5 місяці назад і одразу ж почав приймати участь із "Українці разом" в цьому проєкті. Безпосередньо сам тестував номер допомоги юридичної, і воно мені допомогло. Це поки пілотний проєкт, але я впевнений, що він буде працювати. Бо я як Голова Асоціації воїнів АТО «Київська Русь», я маю вже близько 700 заяв на отримання карточок.
Всеукраїнський проект дуже масштабний. Поки що вдалося долучити до нього деякі великі торгові мережі. З іншими ведуться перемовини. Планується також, щоб знижку отримували учасники АТО і на автозаправках. Автори соціальної картки сподіваються, організації підуть на зустріч тим, хто знає, що таке війна. Допомогу та підтримку зможуть отримати не тільки учасники бойових дій, а й їхні родини. Надія Балагурак, Тарас Біловол, «Соціальна країна».